Що об'єднує водопровід, газету, хірургічні інструменти та дороги? Усе це винайшли в давньому Римі. Ба більше. У Європі досі збереглися дороги, які зробили римляни. Упізнати їх можна за великою кам'яною бруківкою. І такою ж дорогою зараз ми й дійдемо до Римської республіки. Римська республіка існувала приблизно з п'ятсот дев'ятого року до нашої ери, тоді повалили владу останнього римського царя, до двадцять сьомого року до нашої ери, коли Октавіан Август проголосив себе першим імператором Риму. А як минули ці майже п'ятсот років, зараз і дізнаємося. Як ти пам'ятаєш, останнього царя Риму, Тарквінія Гордого, вигнали його ж земляки, бо перший хотів мати необмежену владу. Тепер же римляни не хотіли, щоб уся могутність зосереджувалася в одних руках, тому правителя вирішили обирати лише на один рік і одразу двох, щоб ті контролювали один одного. Цих двох правителів називали консулами. Цей термін легко запам'ятати. Просто уяви, що вони консультуються один з одним. Під час воєн один з консулів перебував у Римі, а інший керував військом. Тож тепер у римлян була нова форма влади – республіка. Республіка – це держава, якою керують люди, обрані народом на певний термін. Республіканська форма правління мала свої переваги. По-перше, поширилася демократія, тобто більше громадян могло брати участь у політичному житті. По-друге, відбувся поділ влади. Різні органи влади контролювали одне одного. Увели закони, обов'язкові правила, що вищі за власні бажання та інтереси, та вибори, можливість змінити правителя, вибравши іншого. Окрім консулів, у Римській республіці були і різні гілки влади. Народні збори ухвалювали закони і обирали посадових осіб, чиновників магістратів. І, власне, магістрат, членів якого обирали на один рік. Магістрати схожі на сучасних міністрів. Наймогутнішим органом влади лишався сенат, кількасот найвпливовіших римлян. Але все ж у римському суспільстві вирували неабиякі пристрасті. Майже двісті років у Римі тривав конфлікт патриціїв і плебеїв, але саме в період республіки він не на жарт загострився. Як ти пам'ятаєш, патриції – це декілька аристократів, які правили Римом. Вони могли стати сенаторами, а тепер і консулами, а ще володіли землею.
Плебеїв вони сприймали як людей другого гатунку. Хоча перші і працювали, і служили в армії, але однаково не могли мати землі і не брали участі в політичному житті. Після низки воєн життя плебеїв стало зовсім нестерпним. Вони зіткнулися з бідністю та боргами. А якщо плебей не віддавав боргу, він ставав рабом. Як можна розв'язати цю проблему? Плебеї вирішили піти та побудувати собі нове місто. І чотириста дев'яносто четвертого року до нашої ери Рим справді покинуло багато людей. Тоді патриції дуже злякалися і вирішили змінити правила, щоб плебеї повернулися. Так запровадили посаду трибунів, представників плебеїв, які могли брати участь у політичному житті та мали захищати права простого народу. Урешті-решт, трибуни навіть могли перешкодити ухваленню закону простим криком «Вето», тобто «Я забороняю», і вся влада консулів та сенату була тоді безсилою. Окрім того, особу трибуна вважали недоторканною. Але закони не можуть існувати в усній формі, адже так їх можна переплутати чи навмисно перекрутити. Тому чотириста п'ятдесятого року до нашої ери виникло перше письмове зведення римських законів, яке вигравірували на дванадцяти бронзових табличках. Вони багато століть служили основою римського права. Що ж то були за закони? Основні принципи римського права такі: ніхто не може виправдовуватися незнанням закону. Отже, кожна людина має знати закони і не може стверджувати, що порушила їх, бо не розумілася в них. Ніхто не може бути покараний двічі за один злочин. Це відбувається лише один раз. Ніхто не може бути суддею у власній справі. Це гарантує об'єктивність суду і затверджує право на захист. Треба вислухати протилежну сторону, що дає можливість висловитися і потерпілій, і обвинувачуваній стороні. Справедливо, правда? Під час війни закони мовчать, бо тоді діють спеціальні, що відрізняються від звичних. Закон ухвалений і встановлений для всіх і заради блага всіх, тобто всі рівні перед законом, що має працювати для суспільного блага. Усі ці принципи і зараз, а минуло понад дві тисячі років, лишаються актуальними в законодавстві та судочинстві. Так, дванадцять таблиць – це не ідеальне законодавство, але вони допомогли встановити більше справедливості. Окрім того, пізніше дозволили шлюби між патриціями і плебеями, а вже в четвертому столітті до нашої ери закон заборонив перетворювати плебея на раба. Так було остаточно затверджено формування Римської республіки.
Один із визначних консулів цього періоду мав ім'я Апій Клавдій Цек. Він почав надавати римське громадянство тим, хто мав свою землю. Так у Римі побільшало торговців, фермерів та митців, активно почала розвиватися і культура. Але головне, чим досі відомий Апій Клавдій, це будівництво доріг. триста дванадцятого року до нашої ери почали робити дорогу від Риму до південного сходу завдовжки понад двісті кілометрів, а вимостили її кам'яними плитами. Це була перша дорога, але згодом Рим будував такі ж у всіх підвладних територіях. Так можна було швидко перекидати війська та перевозити провізію. Ось чому говорять, що всі дороги ведуть до Риму. І уяви собі, нічого кращого не придумали аж до дев'ятнадцятого століття, коли з'явилася залізниця. А коли ти побуваєш у Римі, то обов'язково побачиш ту найпершу бруковану дорогу, яку називають Апієвою. Запам'ятай, п'ятсот дев'ятого року до нашої ери Рим перетворився на республіку. Там правили два консули, яких обирали на один рік. Для республіки є характерними демократія, поділ влади та верховенство закону. Конфлікт плебеїв із патриціями розгорівся, бо вся влада була в руках патриціїв. Лише вони володіли землею, а плебеї потрапляли в боргове рабство. Так було створено дванадцять таблиць, перший письмовий кодекс законів у Римі. Вони затверджували головні принципи римського права – рівність усіх перед законом, заборону подвійного покарання, право на захист, право висловитися обом сторонам, незнання законів не позбавляє від відповідальності, а під час війни закони змінюються. Тож ми чудово прогулялися римською бруківкою. Далі на тебе чекає ще багато цікавого. Тому став уподобайку та підписуйся на канал.